Сили та засоби протиповітряної оборони повітряного командування «Захід» протистоять ворогу, який постійно змінює способи застосування засобів повітряного нападу. Саме тому в командуванні проводиться аналіз кожної бойової роботи та за результатами його проводиться удосконалення підготовки всіх компонентів протиповітряної оборони, в тому числі і мобільних вогневих груп. Підготовка мобільних вогневих груп, на озброєнні яких перебувають великокаліберні кулемети, відбувається завдяки тренуванням на мобільних тренажерах «Безпечне небо». Дані тренажери створюють віртуальне середовище та імітують тактичні епізоди з великою кількістю повітряних цілей від вертольотів, безпілотних літальних апаратів типу «Шахед сто тридцять шість». Два рази на місяць відбувається виконання практичних стрільб на полігонах по повітряним цілям. Дані повітряні цілі імітують максимально, наскільки це можливо, параметри польоту засобів повітряного нападу противника. Практичні стрільби відбуваються в складних метеоумовах, як правило, вночі, з максимальною імітацією створення умов під час реальної бойової роботи. З початку повномасштабної агресії Російської Федерації проти України мобільні вогневі групи повітряного командування «Захід» знищили більше тисячі повітряних цілей. З них більше ста крилатих ракет, порядка дев'ятисот безпілотних літальних апаратів різного типу та призначення. В різні періоди ведення бойових дій мобільними вогневими групами частка знищених цілей сягала від одної четвертої до одної третьої всіх цілей повітряного командування «Захід».
Самою ціллю будемо працювати далі. Є збиття.
Веду спостереження. Накол.
Ракета пішла
Перед нами тренажер переносного зенітного комплексу «Стінгер», виконаний в мобільному варіанті, призначений для підготовки стрільців-зенітників П З Р К. Віртуальна реальність дозволяє стрільцю-зенітнику П З Р К відчути себе на позиції з повнорозмірним макетом П З Р К, повторюсь, і збільшуючи постійно під час тренування кількість настрілів, на виході ми отримаємо стрільця-зенітника, який набув спроможності до виконання завдань за призначенням.
В повітряному командуванні «Захід» для підготовки відділень безпілотних літальних апаратів створено сучасний навчальний центр, який дозволяє готувати екіпажі до бойового застосування на сучасних безпілотних літальних апаратах. Наші екіпажі мають відкриті бойові рахунки по знищенню засобів повітряного противника і продовжують успішно виконувати бойові завдання у визначених регіонах.